Засідання Ради Україна-НАТО на рівні послів відбулося напередодні. Головна тема – це запуск Росією експериментальної балістичної ракети середньої дальності по Дніпру. Країни-члени Альянсу наголосили, що ця атака – це чергова спроба тероризувати цивільне населення і залякати союзників України. Партнери запевнили, що застосування нової зброї не змінить хід конфлікту і не відверне партнерів від підтримки столиці. Валентин Гладких зі мною на зв'язку, це політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі.
Ну тут, знаєте, обговорення – це класно, тому що ми завжди кажемо про певні політичні стурбованості багатьох країн, і що було би, якби на цій ракеті були ядерні боєголовки, чи не були, експериментальна вона чи ні. І тут питання, а що би було, якби Росія запустила щось інше і таким чином перевірила наших партнерів? Тобто зараз, як ви думаєте, ось під час цієї зустрічі наші партнери дали сигнал Росії, що ми стурбовані і будемо давати відповідь, чи ви почули тут щось інакше?
Ну, передусім, це черговий крок Росії, який є переконливим свідченням того, що Росія абсолютно не налаштована на завершення цієї війни. І що ніхто не сприяє так ескалації війни, як це роблять росіяни. І дуже добре, що наші партнери це також усвідомлюють і готові реагувати належним чином. Тобто ніхто не злякався, навіть якщо там подивитися, є ж огляди російських пабліків, то там дуже багато їхніх діячів ледь не обурюються тим, що ніхто не злякався їхньої ракети. По-перше, я не бачу підстав, чого там боятися, в чому її, власне кажучи, новизна. Бо воєнні експерти, люди, які розбираються в таких типах озброєнь, сказали, що насправді це зовсім не є чимось таким новаторським і досі небаченим. Більше того, той факт, що вони вдарили саме по Дніпру, це зрозуміло, що це ж і коротша дистанція, і ми розуміємо, що якби менше прольот по території України. Ми розуміємо, що Україна достатньо велика територіальна держава, тобто повністю перекрити системами ППО проблематично. Але я впевнений, що нема таких ракет, яких би не можна було збивати. Я думаю, що росіяни прекрасно усвідомлювали, що якби вони захотіли вдарити кудись далі в Україні, да, вглиб нашої території, то ймовірність того, що ця ракета також була б збита, є достатньо високою. Ми побачили би просто, як розсипався черговий міт російської пропаганди. Я не хочу нівелювати загрозу, яка надходить від цієї ракети, та й взагалі від неадекватної російської держави. Ну, але тим не менше, тобто це не є вундерваффе, за допомогою якої там вони сподіваються виграти війну. І, ну, крім того, треба розуміти, що відповіді, зокрема, і стали дозволи, якщо так можна це назвати, на удари зброї, яку надають нам наші західні партнери по військових об'єктах, які, зокрема, розташовані на території Російської Федерації. Тому, якби, ну, я просто не розумію, що росіяни хотіли досягнути. По-перше, вони не влучили нікуди, це також дуже важливий момент. Да, є фотки цих ну, супутників, а я вам скажу, що не влучити туди, куди вони цілилися, це проблематично. Тобто це, <laughs> ну, також нема чим хизуватися, якщо простіше сказати. Тобто це черговий терористичний акт, спрямований, в принципі, не на досягнення якоїсь суто мілітарної цілі, скільки на досягнення суто, ну, якоїсь, ну, реакції емоційної, я не знаю, залякування, терора. Ну, це класика терористичних режимів. Тому я думаю, що, в принципі, я не думаю, що хтось лишився ще, хто сумнівається в природі російського путінського режиму. Ну, але це черговий приклад. Тобто, ну, що тут можна сказати?
Так, 100%. Зараз продовжимо і про прагнення Росії. Є оновлення щодо руху безпілотників від повітряних сил ЗСУ. Центральна частина Сумщини, курс безпілотників на захід, також на Київщині безпілотники, курс на Житомирщину, межа Полтавської, Черкаської, Київської областей, межа Черкаської, Київської областей, також Кіровоградщина та Черкащина. Будь ласка, будьте уважні. Вінниччина під загрозою і також Житомирська область. Будь ласка, залишайтесь в укриттях, не ігноруйте. Повітряні сили повідомляють, що направленням до ваших областей є рух безпілотників. Бережіть себе і повернемося з оновленнями від повітряних сил ЗСУ. Нагадаю, Валентин Гладких зі мною на зв'язку. Пане Валентине, ну тут ви вже сказали частково, що так дійсно, можливо, запуск цієї ракети був пов'язаний з тим, що Сполучені Штати і країни, європейські країни дали нам дозвіл бити їхньою зброєю по території Російської Федерації. А тепер фактично Росія чекає відповіді від нас, як ви думаєте? Є якась підготовка до того, що все, от ми ударили зараз цією ракетою, в Україні є купа там іншої зброї, все, чекаємо зараз нової атаки.
Дивіться, точиться війна. Ну, ті методи, які використовують росіяни в цій війні, вони не є новими. Вони вже 2 роки цим послуговуються.
Тобто вони завдають масованих ракетних ударів по цивільних об'єктах в Україні. Вони завдають масованих ракетних і комбінованих і дронових ударів по цивільній інфраструктурі, по енергетичній системі. Тобто, коли у нас не було навіть дозволу, коли ми не завдавали ударів в глибину Росії з західною зброєю, то вони все одно вбивали цивільне населення, вони все одно завдавали таких ударів. Тобто давайте не будемо плутати причинно-наслідкові зв'язки. Тобто просто наростання нашої спроможності, ну, говорить лише про те, що тепер їхні удари не будуть лишатися безкарними. Хоча вони і раніше не були безкарними, тому що згадаємо ці от успішні піонерські на той момент, да, удари дронами у виконанні Служби безпеки України по російських енергетичних об'єктах, по нафтобазах, по нафтопереробним заводам. Тобто все це було, але просто тоді використовували, ну, свої власні ресурси. На сьогоднішній день так ми отримали доступ до, мабуть, ну, більш ефективних інструментів. Зрозуміло, що будемо їх використовувати. Тобто, але безвідносно до того, будемо ми їх використовувати, не будемо ми їх використовувати, є вони у нас в наявності, немає їх у нас в наявності. Росіяни ведуть терористичну злочинну війну проти українського народу, української держави. Тому я би, ну, не став би тут проводити якісь оці, знаєте, припущення з приводу того, що вони якось реагують на наші дії. Ні, вони просто діють систематично, неприховано і абсолютно чітко декларують свої цілі. Знищення українського народу, знищення української держави. Ну, все, крапка. Наша задача просто нарощувати свою спроможність чинити тому опір. Тому я сподіваюся, що однією з реакцій на використання цього виду озброєнь також буде надання Україні додаткових засобів протиповітряної оборони. Ну, зокрема, я думаю, що буде йтися і про використання інших типів літаків, ну, які зможуть використовуватися для досягнення певних цілей. Тобто просто все це відбувається не так швидко, як нам би хотілося, це, ну, зрозуміло, ми також неодноразово про це говорили. Але те, що динаміка процесу в принципі зрозуміла, і що Україна, ну, абсолютно, ну, не втратить підтримку партнерів через те, що партнери злякалися якогось вундерваффе, як казав один мій колега, ядреної бомби. Ну ні, це не нові виклики, розумієте? Тобто у Радянського Союзу була ядерна зброя, Радянський Союз шантажував весь світ ядерною зброєю. Ну, Радянського Союзу більше нема. То я не думаю, що Росія в цьому плані чимось до України відрізняється в бік більшої потужності, ніж колишній Радянський Союз і Варшавський пакт. Тому я думаю, що країни-члени НАТО звикли до тих викликів, які походять від таких неадекватних політичних режимів, які ставлять собі за мету знищення свободи.
Ну, до речі, парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію, якою закликає пришвидшити членство України в Альянсі. Для цього парламенти мають активізувати зусилля, допомогти нашій країні отримати запрошення до НАТО. І також члени асамблеї наголосили, що важливо посилювати військову, фінансову, гуманітарну допомогу для Києва. Ну а парламентська асамблея НАТО закликала уряди країн-членів Альянсу надати Україні ракети середньої дальності. Народний депутат України Єгор Чернєв наголосив, що це рішення необхідне для стримування та самозахисту. Далі почуємо цитату і продовжимо.
Парламентська асамблея НАТО закликала уряди своїх країн надати Україні ракети середньої дальності в якості зброї стримування та самозахисту. Йдеться про ракети дальністю від 1000 до 5,5 тисяч кілометрів, які можуть завдавати ударів на стратегічну глибину противника. Наприклад, томагавки – це рішення перший крок, який створює юридичне підґрунтя та дає підстави урядам країн-членів НАТО прийняти відповідне рішення. Єгор Чернєв, голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО.
Це ж насправді та історія, коли дозвіл можна надати, головне було би чим користуватися, маючи цей дозвіл. От тут потрібно наполягати на тому, дякуємо вам, маємо дозвіл, а тепер дайте чим бити. І не десяток, а принаймні, щоб можна було уразити більше об'єктів.
Ну так, ну Зеленський про це говорив у своїх зверненнях і в інтерв'ю неодноразово. Більше того, давайте ж не будемо забувати, що цей план перемоги, який презентував Зеленський, він там, зокрема, містить пункт про те, щоб надати Україні засоби стратегічного стримування неядерного характеру.
Угу.
Я схильний думати, що якраз саме про такі засоби наразі йдеться. Ну, для того, щоб Україна могла завдавати, ну, болісних ударів по, ну, росіянам. Тому питання часу, але ж повторюся, ну, це ж доволі складні системи, тобто це ж не просто, знаєте, якийсь там камінюку взяв і кинув. Тобто все це вимагає певної інфраструктури, це вимагає доставки, збереження, ну, охорони, ефективного використання. Тому все це забирає час. Так, за цей час, на жаль, ми, ну, сплачуємо дуже високу ціну. Ну, але тим не менше, я схильний думати, що стратегічні рішення в цьому контексті вже схвалені. І дійсно, ну, лишається сподіватися, що наші партнери дотримуються взятих на себе зобов'язань і виконують ці зобов'язання, ну, в повному обсязі і у визначені терміни. Ну, а скільки це забере часу, я не знаю. Я схильний думати, що на росіян чекають багато неприємних для них несподіванок. Давайте не будемо забувати, як росіяни там вперше знайомляться з тими чи іншими видами озброєнь, які передаються Україні. Тобто ми ж не афішуємо, не волаємо про те, що от у нас тепер там щось є. Ні, воно спочатку прилітає туди, куди мало прилітати, а потім вже ми можемо там визнати, можемо не визнати, можемо обмежуватися припущеннями. Головний результат. І я сподіваюся, що незабаром ми побачимо на території Росії, як будуть палати їхні склади, їхні мілітарні об'єкти, їхні об'єкти, пов'язані з мілітарною інфраструктурою. Ну, тоді будемо говорити про те, що от політичне рішення зрештою фіналізувалося і в якийсь практичний крок. І я сподіваюся, що це буде незабаром.
Самі росіяни вже підтверджують прильоти атакамсів по території їхніх військових об'єктів, навіть не приховуючи, виставляють фото в соцмережі уламків цих ракет. Ну, поки що тільки бісяться, але подивимося, як буде розвиватися історія тут далі. Стосовно членства в НАТО, пане Валентине, як ви думаєте, оці військово-політичні події, яким чином змінюють наш рух до членства в НАТО? Скоріше пришвидшують чи навпаки?
Ну, дивіться, проблема полягає в тому, що наші партнери, да, зокрема і в форматі «Рамштайн», який не зовсім тотожний НАТО, тим не менше вже проінвестували достатньо, ну або, скажімо так, чимало своїх ресурсів для того, щоб зміцнити нашу здатність чинити опір російській агресії. Президент України Зеленський з цього приводу ще на початку повномасштабного вторгнення абсолютно слушно зазначав, що це не є актом якоїсь доброчинності, це є їхньою інвестицією у їхню власну безпеку. Тому я схильний думати, що вони будуть зацікавлені в тому, щоб ми були вагомим складником їхньої безпеки. Тому я схильний думати, що ми вже де-факто, де-юре поки що, звичайно, ні, але де-факто ми вже повністю інтегровані з НАТО, ну, принаймні в дуже багатьох аспектах, які стосуються суто мілітарної компоненти. Тому я схильний думати, що цей рух також є незворотнім, але прекрасно усвідомлюю, що практично все залежить від того, чим завершиться, ну, російсько-українська війна, війна, яку розв'язали росіяни проти незалежної, ну, української держави. І з огляду на те, як зараз відбувається тенденція, якщо ми продемонструємо свою готовність, ну і далі захищати свій суверенітет, а суверенітет – це, зокрема, і право на визначення геополітичних орієнтирів і територіальну цілісність, то я думаю, що, ну, питання набуття членства в НАТО, ну, воно носить винятково технічний характер. Я, в принципі, схильний думати, що воно має на сьогоднішній день винятково технічний характер. Тобто якесь стратегічне бачення з приводу майбутнього України в НАТО, я думаю, що з ним вже поступово змирилися навіть ті, хто щодо цього не палає особливим ентузіазмом. Ну, але просто така є логіка, ну, процесу.
Тому питання часу. Ну і наших зусиль, звичайно.
Дякую.
Тобто наша задача не чекати, а наближати цей момент.
Дуже вам дякую. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», був сьогодні зі мною на прямому зв'язку.